Я прошу вибачення, якщо я десь повторюсь, це не з неповаги, це виключно з акценту. Ваша честь, статтею сто сімдесят вісім ка бе ка чітко визначено, що суддя при обранні запобіжного заходу зобов'язаний оцінити в сукупності всі обставини, в тому числі, по-перше, вагомість доказів про вчинення підозрюваних кримінальних справ. Я не буду а, розсусолювати, проте, у відповідності до оскаржуваної ухвали обґрунтованість підозри складає а, до письмові докази у вигляді протоколи до е, огляду місця події. Взагалі підозрюваний там не визначено. Протокол допиту Чернявського В В взагалі підозрюваний там не визначений. Протоколи допитів свідків Рікуна Немировець взагалі підозрюваний там не визначений. В протоколі огляду трупа Дербіна ніякого відношення прізвища підозрюваного нашого там не визначено. Довідка з медичної картки Дербіна. Єдиний протокол, де визначено прізвище підозрюваного, протокол пред'явленої особи для впізнання. Значить, свідками, я ще повторюю, це підстава у відповідності до статті сто сімдесят вісім при обранні запобіжного заходу, тобто вагомість доказів. Свідок Рикун, аркуш справи сорок три. Він вказує, що він впізнав підозрюваного по фото, фото номер сім, аркуш справи сорок один, за рисами обличчя та лисиною. Ваша честь. В матеріалах справи визначені фото. Зокрема, є фото номер сім. Це аналог нашого підозрюваного. Він лисий, от, з аналогічними а, рисами обличчя. Друге. Е, е, у на-, сам цей свідок Рикун визначає, що у натовпі він просто бачив підозрюваного у натовпі, з якого хтось там щось кидав, і, і потім люди виходили. Тобто немає прямого визначення про те, що а, підозрюваний а, робив ті дії, якому інкримінуються. Значить, далі, свідок Немировець. Немировець. Він, аркуш справи сорок два, він визначає, що він впізнає осіб, які були біля ради. Яких осіб? Там взагалі не перелічено фото чи прізвище осіб, які він впізнає. Можливо, це помарки слідства. Але саме на підставі цього протоколу слідчий суддя для себе вирішив, що це є вагомий доказ про вчинення підозрюваним кримінального правопорушення при обранні запобіжного заходу, тримання під вартою. Далі, суддя у відповідності до статті сто сімдесят вісім повинен а, Дослідити репутацію підозрюваного. Як же зазначали мої колеги, значить, підозрюваний є політично переслідуваним, у зв'язку з чим він звертався, значить, до органів України для отримання громадянства. Це аркуш справи сімдесят сім. Значить, йому було відмовлено, він звертався знову. Далі. Характеристика на нього є з батальйону, де він проходив службу. Також є характеристика з комітету політв'язнів. Крім того, суддя повинен дослідити наявність судимості. Судимості у нього немає. Не слід, ну, можна повторитися про те, що відомі політичні особи, які є поручителями, це все якби є матеріал справи. Ваша честь, оці моменти в новий ка пе ка були внесені для того, щоб слідчий чи прокурор не зловживали засобом обрання тримання під вартою для здійснення тиску на того, відносно якого кого цей засіб застосований. На сьогоднішній день під час тримання під вартою відносно нашого підзахисного потайку, враховуючи, що є адвокати, здійснюються не, незрозумілі нам слідчі дії, а саме його фотографують таким самим чином, як його фотографували для а, здійснення м, дій щодо впізнання по фотографії. От. З нього а, знімають відбитки пальців. От. Його примушують до інших дій, які а, він а, намагається без адвокатів а, відмовитись, але його до цього примушують. Тобто а, в даному случаї суд порушив статтю сто сімдесят вісім ка пе ка, от, і надав можливість, як по старому кодексу, от, слідчим зловживати своїм правом і здійснювати тиск на нашого слідчого. Ваша честь, е, наш підзахисний є законослухняним громадянином. За період перебування в Україні він не здійснив жодного правопорушення. Він е, намагається і е, хоче стати громадянином нашої країни, от, відповідно виконуючи закони нашої країни. Коли його затримали, з його боку не було жодних якихось випадів, ніякого зловживання, ніякої непокори працівникам органів не було. Навіть сьогодні, навіть сьогодні усі ті, в тому числі незаконні слідчі дії, які намагаються до нього е, отримати, він, е, він на це йде, бо він не розуміє і вважає, що все це так чи інакше доведе факт того, що він не винен, це не є розглядом даної справи, а також помилку, яку зробило слідство, слідчий суддя під час обрання заходу тримання під вартою. Тому я приєднуюсь до позиції своїх колег і прошу, ваша честь, обрати, скасувати оскаржувану ухвалу і обрати відносно нашого підзахисного більш м'який засіб у вигляді цілодобового домашнього арешту. От. Я впевнений в тому, що усі вимоги слідства, усі вимоги суду щодо там слідчих дій наступних він буде виконувати, він не буде, ну, він не буде і не має змоги ніде переховуватись. Його соціальні зв'язки не дають можливості яким чином впливати на тих же свідків, на підставі яких виносився запобіжний захід, оскільки, знову-таки, ніде до цього, ні в яких кримінальних правопорушеннях, ні в яких політичних подіях, ну, він не був визначений. Дякую.